Всіх вітаю на Ржаві Скарби. Сьогодні буде таке не дуже величеньке відео, тому що трішки в відпустці, так би мовити, і плюс на прийомках, ну, тупо нічого нема, продаю те, що тут є наразі в мене. Те, що давно там лежить. Дивіться, є ось таке точило. Е, так, воно повністю працююче. Так, воно повністю працююче, воно підключене. Треба ще ж спам'ятати, що як воно. Е, тут е, ну, стандартні чотири проводи, це від пральної машини. Тут у нас, що тут у нас? тисяча чотириста обертів, сто вісімдесят, здається, ват. Нюанс є ось такий. Трішечки ось ця приспособа тут кривенька. І це іменно приспособа. Вал тут рівний, я перевіряв. Е, я не знаю, що з ним. Ну, давайте триста гривень. Хто хоче там погратися, ось тут сюди потрібно фланець новий виточити і підшипники замінити. В принципі, воно буде працювати нормально. Коло тут сто вісімдесят, щось приблизно таке. Потім, дивіться, є ось такі. Раз, два, три. Три комплекти. Це у нас для виїзних, для ящиків. Дивіться, що воно тут у нас по розмірам приблизно. Щоб ви розуміли. Щось воно тут, здається, з п'ятдесят. Так, це у нас, ні, п'ятдесят п'ять навіть. шістдесят навіть, дивіться. шістдесят. шістдесят три комплекти тут є. Хто хоче там три комплекти, сто п'ятдесят гривень, і вони будуть ваші. Троси ось тут невеличкі відрізки, дивіться. Тут що в нас? Метра десь. Тут, здається, два метри. Він ціленький повністю, це трос тут. Щоб не збрехати, здається, там дванадцятий. Щоб так вам поміряти його, щоб ви зрозуміли. Дивіться. Ну да, десь дванадцятий, там може, чи тринадцятий. Е, тут два метри. Тут приблизно так же, так само, але тут є такий нюансик. Він трішки прорваний. Дивіться, два ось так шматки сто гривень. Кусачки є ось такий стан. двадцять гривень. Переточити, в принципі, будуть працювати. Є ось такі ручки. Радянські ще. Е, гарні, гарненькі. Ну, ось тут є якісь ось такі нюанси. Нові вони. Е, давайте по десять гривень. Бажано ось так всі набрати. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять, щось, дев'ять штук, здається. Я перерахую там. Е, ну, дев'яносто гривень. Хто хоче. Дивіться, напільники. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять штучок.
Ну, давайте сто п'ятдесят гривень за них за всі. В принципі, тут всі. Ну, ось цей вже нікуди, але тут ручка нормальна. Там. Це, в принципі, ще нормально, він там не сточений. Вони все нові, але просто зберігалися. Не зрозуміло. сто п'ятдесят гривень. Ось такий є штангель. Цифри на ньому видно, тут немає запчастин. Хто хоче там на якесь відновлення. Цифри, в принципі, навіть і видно. Так що, я думаю, оживити якогось його можна. Дивіться, п'ятдесят гривень за нього. Хто хоче, забирайте. Так, в принципі, більше вам такого, я думаю, тут цікавого нічого нема наразі. На жаль. А, можливо, хто хоче ось таку невеличку буржуйку. Вона саморобна, робилася дуже якось незрозуміло, без світла, з поганими електродами, але, в принципі, тут нічого не де. Не треба. Електроди тут якісь були, були якісь в магазині найближчому. Вони нічого не варили, вони відсиріли. Тому ось таке тут є нюансики. Без труби ось так відрізаю вам. Тут є кілограм тридцять. Тут стінка щось чотири з половиною. Це якийсь, якийсь внутрішньозаводський. Тут також тут заварено з цієї сторони. Маленька така вона, зараз я вам поміряю. А, єдине, що потрібно, ну потрібно, так мовити, заготовка буде. тридцять п'ять на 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 на. Що тут у нас? двадцять п'ять. Ну, от зовсім така невеличка. Е, по ціні, що вам за неї сказати навіть? То давайте тисячу, там будемо щось придумувати. Е, відправка там, в принципі, вона не важка, я думаю, нова пошта за неї так сильно багато не візьме. Єдине, що потрібно трішки там переварити, там зачистити трішки, можливо, переварити. Ну там воно, в принципі, нормально. Воно не димить нічого, а тут повністю переварити передню цю штуку, тому що варилося, я кажу, наспіх, світла було по декілька годин на добу. Тому ось такі ситуації. Можливо, хто хоче собі. Крокодил, до речі. Вже не потрібний. два десять, єдине, що кільця ось тут одного нема, одного нема. Так, в принципі, повністю справний. Помити і можна йти на рибалку. Я не знаю, в чому вони. Давайте сто гривень за нього. Тепер, напевно, вже точно все. Ви Ржаві Скарби. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Вибачайте, довго трішки пропадав, але я думаю, що щось там будуть якісь відоси найближчими там днями вже. Всім до побачення.